Перший дзвоник у селі Капустинці в Роменському районі пролунав завдяки ініціативі, започаткованій кілька місяців тому. У травні місцеві депутати проголосували за закриття закладу. Для того, щоб зберегти малокомплектну школу, староста села спільно з місцевою фермеркою запросили багатодітні родини переїхати в Капустинці. За це пообіцяли їм придбати житло і допомогти з роботою. Як втілився цей план, дізнавались мої колеги.
Я хочу навчатися. Дуже добре. Казали, що там цікавого багато чого можна узнати.
На свято першого дзвоника до Капустинської школи сьогодні прийшли 4 першокласники. Двоє приїдуть найближчим часом і доєднаються до свого класу. Навчатиме дітей Лідія Степаненко. Жінка працює з початківцями 29 років. Раніше, говорить, у класах навчалися 15-18 дітей.
Велика чи мала кількість дітей, тут різниці великої такої немає. Різниця лише в цьому році буде в тому, що клас-комплект. Клас-комплект – це зведені перший і третій клас. Так зараз рекомендують Міністерство освіти, є такий наказ, де якщо наповнюваність учнів у двох класах не перебільшує 12 учнів, то рекомендують класи-комплекти.
У випускному ж класі Капустинської школи 5 учнів, 4 дівчини і 1 юнак.
Я думаю, що це краще через те, що кожного можна викликати на уроки, спитати.
Коли наприкінці весни в селі постало питання можливого закриття школи, тут навчалося 22 дітей. Умовою для збереження закладу була наявність 30, сьогодні ж їх 43.
Що нас чекає в цьому році, це, звичайно, дуже така якась стривоженість, тому що все ж таки діток багато нових. Для них ми будемо нові, вчителі, взагалі все цей колектив. Тому нам прикладати максимум зусиль для того, щоб це згуртувати усіх. Харчоблок ми в цьому році своїми силами провели ремонти, відповідно зараз вимоги ХАСПу, то намагаємося також дотримуватися всього цього. Ну, звичайно, за рахунок спонсорських коштів провели косметичні ремонти і відремонтували, зробили новий клас для першокласників.
Серед тих, хто цього року вперше йде до Капустинської школи, дев'ятикласниця Дар'я. Вона з родини, що переїхала в село на запрошення старости.
Нормально, мені тут нравится. Нравится, красиво.
А з кимось познайомилась, друзів знайшла?
Да, багато вже.
Даша і її семеро братів і сестер з батьками 3 дні тому заселилися в цей будинок на вулиці Василівська. Почали облаштовуватися, встигли зібрати меблі. Тут є 3 кімнати, кухня та підсобка. Поряд із будинком господарські будівлі та 20 соток землі. Родина переїхала з села Ключинівка, що на Лебединщині. Про таку можливість дізналися через інтернет.
Там теж не наше житло і Там, виходить, далі школа, і школа дороже обходиться. Сложно це все збирати, потім розлажувати це все. Є і ванна, є і туалет. Нас це дуже очень удовлетворяє, да, тому що з такими условиями ніде не знайдеш.
У селі Капустинці Синівської громади нині проживають близько 600 мешканців. За літо сюди приїхали 4 багатодітні сім'ї.
Ми придбавали будинки, ми їх прибирали, облаштовували, робили косметичні ремонти, готувалися до приїзду сімей. І на сьогоднішній день я дуже щаслива. До нас приїздить, вже приїхало три родини. Четверта родина перевезла речі, але ще не приїхали самі, на друге число, 2 числа приїдуть. А всього до нас приїздить шість родин. Шість родин. Ми у шість будинків, які ми придбали.
Староста села говорить, започаткований проєкт не зупиняють, поки роблять перерву, а потім планують продовжити купувати будинки і запрошувати родини.